Понад п'ять мільйонів українців були вимушені покинути свої домівки через повномасштабне вторгнення Росії в Україну. А деякі зовсім не повернуться до своїх рідних місць, бо ворог нещадно руйнує все на своєму шляху. Наразі є декілька державних програм, які спрямовані на підтримку внутрішньо переміщених осіб. Втім, і благодійні організації не стоять осторонь, а утворюють нові умови для українців. Наприклад, у селі Усівка, що у Київській області, волонтери створили ціле мобільне помешкання, де надають не тільки житло, а й комплексну підтримку. Як її отримати, зараз дізнаєтесь.
З початку повномасштабного вторгнення я та вся моя родина, близькі друзі були вимушені переїхати в більш безпечні міста України, тому що ми з Харкова, і наше місто було під активними обстрілами. І зараз ми теж поки хвилюємося повертатися. Тому і мені, і всій моїй родині дуже близька і зрозуміла проблема людей, що втратили житло і поки не можуть повернутися. Ми разом з друзями заснували фонд підтримки родин, які втратили житло під час війни «Всім дім». Ми знаходимося в першому поселенні «Всім дім». Тут чотири будинки і окремий хозблок. Тут зараз ми вкладаємо доріжки, буде дитячий майданчик, буде місце, де родини зможуть разом там зробити барбекю, просто відпочити. Поселення спеціально робиться невеликим, невеликою кількістю будинків, щоб це не було схоже на велике скупчення людей, щоб це були такі затишні, невеликі поселення, що важливо, що вони інтегровані у існуюче село.
Угу.
Справа будинок, ліворуч будинок, навпроти будинок.
А можна зазирнути в будиночок?
Так, звичайно, давайте подивимося.
Ну, це будиночок, нічого собі. А що тут взагалі є?
А, так, будинок обладнаний всім е, необхідним для життя. Тут є холодильник, е, бойлер, е, плита, витяжка, е, багато шаф, е, дуже багато місць зберігання. В кожному будинку є власний туалет, душ, е, взагалі окрема ванна кімната.
Ніколи не бачив в селі такого туалету.
Все це, це теж, це теж місця для зберігання. А, також тут є е, багато шаф для того, щоб можна було е, скласти речі, які накопилися за цей час, багато прихованих шаф, щоб було, була змога розміститися. Тут два ліжка, в денний час вони використовуються як диван.
Угу.
Тут ще буде великий стіл, який, або маленький стіл, який використовується як для роботи, він розкладається у великий стіл, тут може їсти декілька людей одночасно. І другий поверх ми розглядаємо це як ліжко для дітей. Воно дуже велике.
Можна я спробую матрац?
Так, так, так.
Чи м'який?
Да, ми дуже довго підбирали всі матеріали, пробували все, що є.
Ні, ну комфортно.
Так, так, так.
Клас.
А, да, під матрацами також є місця для зберігання. Нам дуже хотілося, щоб деревина створювала відчуття затишку, і щоб родини себе відчували не просто в якомусь помешканні для родин В П О, щоб вони відчували себе в комфорті, з відчуттям гідності. Тобто ці будиночки <laughs> пройшли наш власний тест, ми всі жили в них самі. Окрім житлової площі, в нас ще є побутовий блок. Це е, такий загальний простір, де можуть зустрічатися всі родини разом.
Угу.
Давайте я покажу вам його теж. Заходь. А, так, це побутовий блок. А, він ще в стадії ремонту. Тут будуть стояти пральні, сушарні машини, великий холодильник, щоб не займати площу в будинках, ми винесли це сюди. А, також тут буде загальний стіл, місця для зберігання, щоб родини могли збиратися разом, не знаю, якось розмовляти, зустрічатися, грати в ігри, все, що монополія, все, що завгодно.
Монополія. Твістер.
Так, так, так. Все це абсолютно безкоштовно для українських родин, що постраждали під час цієї війни. І не тільки це, окрім самих будиночків, ми надаємо психологічну підтримку та допомогу у працевлаштуванні. Ми зібрали всіх роботодавців, які є в громаді, навкруги. Тут є гідні робочі місця, гідні зарплатні від дванадцяти тисяч гривень. Ми шукаємо родини, які могли б стати мешканцями наших будиночків і учасниками нашої програми, і отримати допомогу та відновити сили, зробити накопичення та крокувати далі самостійно.